Поступив в Мелітопольський е, сільхозінститут і е, його закінчив ще, е, ще в Новій Каховці, коли грав. Потім кожен шукає собі кар'єру якусь другу. Пригласили мене на Воронцовський район Херсонської області, це на границі з Дніпропетровської області, біля Нікополя, посілок Осокорівка, де був на той, на той час колхоз «Мільйонер», любив футбол, і він зробив оцю структуру. Построїв стадіон, квартири давав е, футболістам, е, обезпечував всім. От. І команда грала е, першість України е, по колективам фізкультури зібрали. Дуже хороша команда. Ми дванадцять або п'ятнадцять даже років грали е, на першість України. І після е, с- цього, коли почалася вот эта перестройка у нас дев'яносто перші годи, футбол, так би сказати, затух з цією проблемою. І все е, дітей ще держали, але взрослих команд вже мало було, тому що не було фінансів е, содержати команду. О. Ну, у нас організувалась в Воронцовці е, частна фірма «Таврія», яка дуже була е, мощна по Херсонській області. От, учредителі мене пригласили е, директором фірми туди. Я працював директором фірми. Був генеральний директор і була е, два е, м, якби дочерних е, підприємства е, в фі- в цій фірмі. Коли я перейшов сюди, е, хазяїн любив теж спорт, е, допомагав, я займався дітьми, ми грали по Лігі України. Дітей я собирав з усього району, готов, готував, і ми грали по Лігі України. От. Ну, з шістнадцяти команд ми п'яте, шосте місце займали. Ну, це дуже великий результат.